Ну що, друзі, все готово до поєдинку IGNIS Хелсгруп. Свою команду зараз вперед. Подача. Небезпечно Касіч вибиває. Устенко. На Мілевського не проходить цей пас від воріт. Максимальний настрій у обох колективів. Жиков. Жиков в центрі. Зараз розриває він лінію. Марченко може пробивати. Марченко грає праворуч. Міщенко. Простріл Мілевський. Мілевський на Марченка пробиває. Ну там Роздобудько. І зараз не забиває. Не забиває IGNIS. Місюра вибиває з порожніх воріт. І вже здалося, що м'яч в воротах. І там Денис Роздобудько двічі рятує свою команду. Ну ось так зараз. Момент. Марченко. Марченко один нуль. один нуль, IGNIS попереду. Артем Марченко реалізовує зараз вихід віч-навіч. IGNIS виходить вперед. Той. Сидоров біля м'яча. Подача. Небезпечно. Касіч пробиває, не влучає. Після цього буде ще цікавіше. Зараз Сидоров виконує подачу штрафний. Удар. Не забиває Свастіон. Ну ось момент Хелсгруп. Подача. Туди в карний майданчик. Небезпечно. Тавакалян. Нікулін парирує. Ну зараз першим Станіслав Сидоров буде виконувати подачу туди в карний майданчик. Навіть удар! Небезпечно! Нікулін парирує. Зараз небезпечно було. Буде виконувати подачу. Навіс. Небезпечно. Там Нікулін пролітає в цьому епізоді. І не забиває Хелсгруп. Ну, якщо б не помиляю. Контратака Хелсгруп. Красіков. Передача вперед на Харченка. Харченко приймає, виходить на побачення. Фактично з Роздобудько. Харченко вище воріт. Зараз класно прийняв насправді. Роздобудько забирає в руки, кидає вперед.
Боротьба в центрі. Гербут закидає на Красікова. Можна грати. Красіков. Красіков котить на дальню стійку. Не вдається зараз реалізувати Жикова та Марченка. Грає праворуч на Тавакаляна. Тавакалян. Тавакалян прострілює. Нікулін забирає в руки. Ну, дуже важливо сьогодні Арченко на фланзі. Арченко, простріл! Повз ворота. Передача на Красікова. Красіков проти Устенка на фланзі. Красіков. Красіков пробиває! Забиває Леонід Красіков! Рахунок стає один один. Ну і Хелсгруп зрівнює рахунок. Капітан Хелсгруп. Передача на Красікова. Красіков проти Устенка на фланзі. Марченко навішує. Касіч вибиває на кутовий. Стандарт на кор. Жиков подача. Небезпечно. Дебелко два один. два один. IGNIS знову попереду. Євген Дебелко забиває другий гол. Ну ось так. Жиков подача. Устенко забігає правим флангом. Устенко в карному майданчику небезпечно. Марченко! Касіч блокує цей удар. Отже, штрафний подача. Удар головою. І штрафний удар. Фо. Зараз подача. Жиков на ближню. Сидоров вибиває головою. Ще один кутовий. Ну і на цей раз Артем Марченко. Подача. Небезпечно. Роздобудько знімає руками цей навіс. Тавакалян вибиває вперед. Боротьба. Свастіон, Жиков. Ще одне вкидання. Небезпечно в карному майданчику. Тавакалян! Повз ворота пробиває. Ну і арбітр.
Удар небезпечно! Повз ворота. Пробиває четвертий номер IGNIS. Сидоров виконує подачу. Небезпечно. Рябоконь вибиває. Підбирання. Булгаков. Булгаков вперед. Повісти. Ну, подивимось, яка буде історія цього матчу. Чи буде вона хеппі-ендом для Хелсгруп. Зараз подача небезпечно! Забирає Нікулін в руки. Зараз момент небезпечний. За боковою подача. Жиков. Чубан вибиває головою. Підбирання за Марченко. Марченко з льоту! Заблокував Касіч цей удар, прийняв на себе, лежить на газоні. Проходить передача до Булгакова. Булгаков. Ну, поспішив він в цьому епізоді. Це не пенальті. <clears throat> Це фол в атаці. Сидоров вибиває вперед і все! IGNIS перемагає два один в поєдинку з Хелсгруп. Здобуває першу перемогу за два роки над чинним чемпіоном. Хелсгруп поступається. Ну і далі у нас о сімнадцятій наступний поєдинок Патріот проти Нікоса. Перший.